Тамара Скородим пропрацювала у сфері культури більше 40 років. За роки праці вона пройшла усі щаблі від методиста до керівника обласного будинку народної творчості. Жінка каже, що обрала цю професію за покликом душі, а не у погоні за фінансовим благополуччям. Та й нині культурна галузь часто недоотримує фінансування, адже кошти розподіляють за залишковим принципом.
Про галузь, про нашу галузь культури завжди дбали погано, завжди мало фінансували, завжди низькі оплати праці, малі заробітні плати.
Нині українці продовжують відроджувати свою культуру, якій одній з небагатьох вдалося вистояти під могутнім натиском чужих агресивних впливів, зберегти свою самобутність, первозданну чистоту та незамутненість. Подільські працівники галузі культури пишаються заходами, які стали доброю традицією та протягом довгого часу тішать глядачів та слухачів.
Найкращий фестиваль, який признаний на рівні всієї України, а їх на сьогоднішній день два. Це міжнародний фестиваль «Дивень» Академічного лялькового театру. Вони викладаються на всі 100%, доказуючи нам усім, що ми спроможні творити чудеса. Міжнародний фестиваль «Камерфест» при обласній філармонії.
Протягом останніх років Хмельниччину відвідало багато представників інших держав, із якими наші митці плідно співпрацюють. Неодноразово закордонного глядача тішили виступи подільських музикантів, танцівників та акторів.
На даний час культура Хмельницької області, вона зайняла такий гідний рівень. Ми розвиваємося, ми ростемо, ми шукаємо нові форми. В нас талановиті артисти, в нас талановиті режисери. Ми готові підніматися все вище і вище, брати новий якийсь європейський рівень.
У сучасному українському суспільстві, де культура часто виявляється незатребуваною, важливо обрати та затвердити високі моральні принципи, засновані на тисячолітньому духовному та культурному надбанні українського народу, щоб не опинитися на задвірках культурного прогресу.